Здавалося би, ми з вами тут в Україні від першого дня повномасштабного вторгнення. Та що там, ми тут від першого дня новітньої війни Росії з Україною. І чому я на цьому наголошую? Бо навіть перебуваючи тут в Україні, я відчуваю іспанський сором.
Тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що діяла у сфері енергетики та оборони.
Сором за те, що я не вчиняла, але те, що на мене і на вас прямо впливає, бо є колективна відповідальність. За приналежністю, ми всі українці. Я теж не хочу за це відповідати, як і ви, але, на жаль, про це не питають, коли дивляться на нас з-за кордону, зокрема і наші партнери, які ті гроші нам виділяють, в тому числі і на укріплення цих енергооб'єктів.
Переговорить с вами по закупкам и прочим вещам. Они начнут планировать и держать строй следующий.
І виділяли, поки хтось там у напіввладних кабінетах, тобто пральнях, вирішували 10 чи 15% брати, а також що закуповувати або куди ті гроші ховати. В землю невигідно. Краще, кажуть, покласти їх в кишеню. А ще краще на рахунок на Сейшельських островах, де тепло і світло не вимикають, як ви розумієте. А нам при цьому радять заряджати павербанки і готуватися до того, що світла може не бути по кілька днів. Я не буду переказувати все розслідування НАБУ. Ви можете подивитися дві серії по 20 хвилин з найцікавішими діалогами, які вони обрали з тисяч годин прослуховування. Вже є на їхньому сайті в Ютубі. Там можна почути і тенорів, і рокетів, і професорів. Скоріш за все йдеться про Германа Галущенко і Карлсона. Скоріш за все йдеться про Тімура Міндіча і, власне, про те, як вони керували цією самою пральнею з квартири на вулиці Грушевського у Києві. І як, власне, розподіляли готівку на цих самих зустрічах, як впливали на посадовців для вирішення питань у своїх власних інтересах, зокрема в енергетичній і оборонній сферах. В розмовах той самий Карлсон координував фінансові потоки, ефективне працевлаштування і заходи, так звані заходи безпеки. Схема настільки примітивна по факту, що періодами стає аж соромно. Назвали її шлагбаум, і суть її в тому, що є сума замовлення, до неї додаєте 10-15%, ну і, власне, тоді це замовлення віддається вам. Ну а 10-15% залишаються або ж осідають в кишенях тенорів, рокетів, професорів і Карлсонів.
І от, як я вже сказала, прийшовши сюди до вас, дивлячись вам в очі, я відчуваю іспанський сором. Але я не буду вибачатися. Не буду, тому що не маю за що. Бо не маю нічого до цієї схеми і до цієї структури. Жодного відношення. Тому, певно, мені не соромно дивитися вам зараз в очі, оскільки світло в квартирі, яку я орендую, було з 3-ї ночі до 9 ранку. Тож я встигла зробити собі каву і ще десь буде протягом дня, і поки я повернуся з роботи, я його вже не застану. Світло на каналі є завдяки генератору, який ми придбали за зароблені гроші. В кожній нашій вбиральні стоять баки з водою на випадок, якщо Росія продовжить бити по інфраструктурі, а вона продовжить це робити. А захищати цю інфраструктуру, як ми тепер розуміємо, мали би збудовані власне обмеження, які мали би захистити її від цих атак. Але ні, на жаль, їх немає. А також в офісі є запаси їжі, грілок і маленькі такі плиточки, знаєте, які працюють від газового балону. Тому ні, мені не соромно дивитися вам в очі. Але з іншої сторони, кожного разу, от після таких от гучних скандалів і після таких от гучних розслідувань, коли я виходжу до вас і кажу, давайте зробимо так, щоб у наших військових було світло, щоб у них було авто, щоб на авто був РЕБ, і щоб вони змогли зберегти своє життя. Ви кажете: Катя, ти знущаєшся? Візьми он з тієї кучки, яку знайшли детективи НАБУ. Там стільки грошей, що їх сфотографувати вони не встигають, не те, щоб порахувати. Нехай скинеться той самий Рокет, Тенор і ті, хто не знали, в що вкласти гроші. Нехай вкладуть в українську армію. Вони вкладуть. І я не маю, що вам сказати. Не маю, бо якби наші захисники розраховували би на них, ми давно були би сиротами. Вчора мені написали мої канадські пенсіонери. Так я називаю людей, яких я ніколи не бачила, але які продовжують з завидною регулярністю скидатися донатами на ті збори, на які я прошу. Скидатися, тому що довіряють мені. Так от вчора вони надіслали донат, який в половину менше тих, які вони зазвичай скидають. Тому що вони довіряють, а їх друзі більше ні. Тому замість $100 на збір для 115-ї ОМБР я отримала 50.
І допис: "Добре, Катю, що ви збираєте на військових. Тому це наш вклад. Але наші друзі вражені розслідуванням, тому поки пас". І знову збір на 560 тисяч зупинився. Тож сьогодні я маю подзвонити хлопцям і сказати: "Люди, пас. Бо хтось розкрадає енергетику. Вибачте, нічим не можу вам допомогти". І дай Бог, щоб мені було кому це сказати. І дай Бог, щоб на тому кінці мого дзвінка взяли слухавку мої хлопці і дівчата, і ваші, які чекають на цю допомогу від нас. Тому ні, мені не соромно, але кожного разу, повірте, я не менше шокована за вас. І ми явно не будемо про це мовчати, тому що я так розумію, що окрім того, що це перші дві серії, далі буде. Тому я впевнена, що весь тиждень, щонайменше, ми будемо говорити про розслідування корупційних скандалів. А потім ми ще певний період часу будемо вигрібати ці самі наслідки. Знову ж таки, добре, що є кому розслідувати. Це якщо підсумку сказати цієї справи.